Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, як для мене. А що саме сьогодні буде у відео? Для початку хочу оголосити день розпаковок наших посилок відкритим. І <laughs> починаємо працювати. Так, шутки шутками, але вже підходить час до настання нового сезону. І враховуючи всі минулорічні, позаторічні запити та побажання моїх клієнтів-покупців, все ж таки вирішили ми трішечки в цьому сезоні зробити все по-інакшому. Чому? Бо коли до мене люди приїжджають купувати пташок, насамперед це пташки, які вже йдуть від двохтижневого віку. Відповідно, що за цих 2 тижні я їх комплексно пропоїла, в них якби все зроблено, аби не одне але. Буває таке, що пташки починають і хрипіти. Від чого? Від того, що вони там сиділи в жарі, ви там повідкривали вікна, двері, пішов протяг, і вони починають там кашляти, сопіти і тому подібне. Що ще? Жара. Пташкам дуже часто не вистачає вітамінок. Пташок треба ще раз проглистовувати. І кожен, хто питає, приїжджає до мене і питає, що їм давати потім. Для того, щоб не давати рекомендації, де купувати, скільки, що, по чому, вирішили в цьому сезоні все пофасувати і зробити таку маленьку міні-аптечку від особисто мене, там Svetik життя в селі. Що в першу чергу я купила? Це зіп-пакети для фасування чого саме? Буду показувати поступово, але хочу сказати на початку відео, для самих витриваліших, для самих підписників, які уважніші взагалі по відео, так, і передивлялися не тільки там початок, кінець або серединку, буде дуже цікавий бонус, і хто його додивиться на нашому каналі, обов'язково прийме в цьому участь. Так, в першу чергу я купила ось такий чиктонік, це вітамінка для пташок. Будемо ми його фасувати, буду коробки сюди прибирати. Фасувати я буду в ось такі пляшечки. Які саме пляшечки, я дуже довго їх вибирала, шукала, щоб вони були підходящі, щоб вони були практичні і, можливо, люди будуть користуватися з ними в подальшому, так? До мене приїхала дуже така гарно запакована упаковочка. Показую, що тут знаходиться.
Добре, що ногті великі. Клац-клац, і не треба ні ножика, нічого. Дивіться, я придбала ось такі ось скляні пляшечки. До цієї пляшечки входить ось такий ось курочок, дозатор. Ось я його розлила там, оця ось пляшечка йде на 30 грам. Тобто 30 грам, наприклад, чиктоніка вам буде вистачати не тільки там для бройлерів, наприклад, 20 штук. Ви ще зможете пропоїти своїх курей, ті, що несуть у вас яєчка. Так? Дозатор клац, ну і зверху, відповідно ж, ви його закрутили. У вас така класна пляшечка навіть залишається в подаруночок. <laughs> Далі в мене по закупці ішов кранацит. Ви всі знаєте, хто не знає, поясню, що ми користувалися кранацидом для кролів, це підкислювач, який не дає тваринкам мати в організмі кокцидіоз. Так? У мене тут дві посилки, і це саме те, для чого я вам казала звертати увагу. Мені прислали першу посилочку, і по своїй звичці вони мені відправили кранацид, який користуюся для кролів. Ну, відповідно, після того, як я вже написала, що я замовляла не те, мені прислали <laughs> кранацид для наших пташок, яке воно треба. От, знаєте, коли бройлери сідають, так надуваються, розйоршують свої пір'я, це вже ознак того, що щось у тварини неправильно в організмі. Будемо використовувати кранацид, він якраз іде від 15-го дня і до забою бройлерів, його можна використовувати. Все, як і завжди, 1 мл на літр води і користуємося. Вбиваємо кокцидій. Так як в мене є ось такі ось дві пляшечки кранацида для кроликів. У нас кролів немає, в найближчий час ми їх не плануємо, тому ми вирішили розіграти. Серед підписників дві пляшечки кранацида буде два в нас переможця, кожен отримує по пляшечці безкоштовно, але оплатити тільки доставку. Що для цього потрібно? Як і завжди, бути підписаними на наш канал і залишити коментар під цим відео. Але давайте так, залишаємо один коментар від однієї людини, щоб було по справедливості, бо один може написати 50 коментарів, а другий один. Да? Давайте один коментар, підписані на канал і бажано розширяйте відео, щоб більше було можливості для переможців. Два переможця по одній пляшці. Ось такого кранацида для кроликів буде.
Далі в нас була посилочка, це саме бравадазол. Я буду його фасувати вам по 10 грам, щоб вистачило для ще повторного проглистування, яке йде на 25-й день. Тобто, якщо ви в 14 днів у мене купили, ось через 11 днів вам треба буде повторно його проглистувати. Так, бравадазол також в нас буде в нашій аптечці. Мені ще навіть поклали купончик на 10% знижки в наступний раз. Треба буде його скласти, не загубити. І така велика в нас посилочка. То що? Я не знайшла поїлочки під баночки, так, для малеч. Так як ось тут ідуть знову ж таки великі морози. Не знаю, як у нас вийде в сараї, буде тепло, не тепло. Їм потрібна температура перші дні, це 38 градусів, 36 хоча б. То будемо виходити вже в становище, як вони приїдуть, так? Купила я ось такі ось кришечки. Далі, оцей ось препарат буде для профілактики респіраторних захворювань та зниження стресів у тварин та птиці, да? Вотермінт. Він також буде в моїй аптечці. Ще тут зараз в розпаковці немає, також буде в продажі йодокліни Клінасан, будуть невеликими оцими 10-кілограмовими пачками, а буде по пів кілограма, щоб ви могли там продезінфікувати раз-два своє господарство, наприклад, посередині від початку до забою. Так? Вичистити, продезінфікувати, цього буде достатньо, наприклад. Ще планую, щоб було в продажі тирса. Дуже багато в мене людей питають, де ти береш тирсу, куди їхати її купляти і тому подібне. Я вирішила, що я закуплю тирсу, і людина, яка приїде, зможе в мене взяти все. Буде пофасований комбікорм по 5-10 кілограмів, як старт, так і рост. Буде в нас тирса, буде в нас міні-аптечка, яка вам потрібна буде для бройлерів до забою, щоб ви нікуди не бігали, все взяли в одному місці і на цьому все. Далі, в цій посилочці в мене є ось такі ось, можливо, хтось бачив, хто не бачив. Вони називаються сотові такі поїлочки. Це для отаких ось стаканчиків, коли ви малечу завозите, да, ставите банку, дуже багато вони мокріють. Поклали соту оцю, і вони дуже класно себе поводять, пташки не дуже мокріють. І що є дуже-дуже класно. Трішки взяла на заміну ніпельних поїлочок. Я не знаю, що там в сараї в нас, можливо, після зими щось трісне, Ще ми не розбиралися. Ну і, відповідно, багато в мене хто питав, чим я пропоюю своїх пташок перед тим, як продати вам це, тобто в двохтижневому віці. Ось в мене на закупці. Я просто ніколи не показувала, чому. Бо люди думають, що це купив, пташку привіз, накидав там корму, поставив води і все. Ні, шановні, треба їм забезпечити тепло, треба їм забезпечити повнораціонний комбікорм, щоб вони не хворіли, щоб вони отримували всі вітаміни в організм. І тільки тоді вони у вас дуже гарно ростимуть. Бо коли я ось продаю курей і цю ж саму партію залишаю собі, наприклад, там на тушонку, дзвонить мені людина і каже, а вони в мене не ростуть. Кажу, як не ростуть, як я тиждень тому порізала там по 4,5 кг, вже тушонку закрила. Залог того, що у вас пташка буде рости, це повнораціонний комбікорм. Без цього ніяк. Якщо ви це зрозумієте, ви це зрозумієте. Пташка, бройлер – це така тваринка, яка, ну, вона від природи закладена, що вона повинна їсти комбікорм. Ви в той комбікорм можете мішати що завгодно від 2 тижнів. І дроблену кукурудзу, і пшеничку, і ячмінь, будь-що. Але трішки комбікорму повинно бути в оцій мішанці хоча б 15%. Тоді буде все окей. Ось такі в мене аптечки вже закуплені. Ось така велика аптечка йде на 100 голів. Ну, у мене їх тут, бачите, не одна. І ось цим в нас будуть пропаюватися всі пташки, які будуть йти, бачите, ампулки, все, які будуть йти до нас у продаж. Не до нас, а від нас <laughs> до вас в продаж. Так що ось так. Я знаю, що в мене підписники на моєму каналі слідкують і вже чекають, коли в нас буде відкриватися сезон. Забіжу наперед, що підрощені бройлери в продажі десь будуть з 10 березня. Можливо, трішки раніше. Будете слідкувати, підписуйтеся на TikTok канал. Я там швидше викладаю ці відео день в день, як в нас знімаються для YouTube. Тому там ви швидше знайдете інформацію, ніж тут. Не забувайте про те, що в нас іде розіграш тепер нашого кроноцида.
І переможця буде два. Ось так. Ну, ось таке ми придумали, а ви в коментарях можете написати, чи взагалі доречне таке ми робимо міні-аптечку для продажу птахів, чи це все буде безкорисно і нікому не потрібне. На цьому все. Всім па-па і кожному бажаю великого успіху.